Вельмишановне товариство, вельмишановні побратими, друзі, естонці у місті Сан-Паулу, Бразилія. Ми сьогодні шлемо вам гарне музичне вітання, яке має глибокий зміст. Зміст саме у творінні, у творенні того, на що покликана людина. Людина вільна, людина незалежна, людина та, яку створив Бог. Найголовніше, що незалежність – це не тільки прерогатива чи чеснота людини, це і чеснота держави, кожної, яка здобуває її непростим шляхом. Ми щиро радіємо за наших друзів-естонців, які сьогодні святкуватимуть тридцять третю річницю відновлення незалежності. Ми знаємо, що ця незалежність була непростою, але вона є на сьогодні, і ми з цього дуже радіємо. Хоча ви далеко від своєї країни, у далекій Бразилії, але ви шануєте і найголовніше радієте з того, що ваша країна незалежна. Наша країна також незалежна, але вона сьогодні цю незалежність відбиває і робить все можливе, щоб відстояти її у борні війни. Це складно, це коштує великих і безцінних втрат. Але найголовніше, що ми віримо, що ми це відстоїмо. Ми дякуємо вам за запрошення взяти участь у цьому проєкті. Дякуємо маестро за те, що він написав такий прекрасний твір і що сьогодні ансамбль гітаристів, який сьогодні тут є представлений, зможе зробити для вас цей музичний подарунок, виконавши прекрасний твір "Творіння". Я запрошую до слова керівника ансамблю пані Liubov Lihashevska.
Для нас велика честь отримати запрошення від нашого дорогого друга, гітариста, композитора з Бразилії Нільсона Сікейра Діас. Нас познайомив відомий грецький композитор, організатор Всесвітнього дня гітари, Всесвітньої гітарної олімпіади Георгій Фудуліс. І наша дружба з Нільсоном Сікейра Діас триває вже декілька років. Ми дуже щасливі, що він довірив нам виконати твір свій власний. Ми цей твір аранжували для нашого гітарного ансамблю. Слова перекладені з португальської мови на українську. І я сподіваюся, що наше виконання вам сподобається. І також надіюся на подальшу співпрацю з гітаристами не тільки Бразилії, але й всього світу. Щирі вітання також передаю мужньому естонському народові з відновленням незалежності. Вітання передаю бразильському народу. Тримаємося, наша сила в єдності.
Чарівна квітка знов розквітла в саду і прикрашає своїм кольором життя. А пташка в небо знов полетить, співаючи, здіймаючись повітря крильцями. Який прекрасний світ створив величний Бог, безмежна є до нас його любов. Прекрасно бачити і небо й море, прекрасно жити поглядати.